Майже сім тисяч дорослих і більш як півтисячі дітей з інтернатів треба евакуювати зі сходу України, повідомила представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини Олена Темченко. Це дані лише з підконтрольних Україні територій. Так виглядає один із будинків для літніх людей. Фото зробили громадські активісти. Вони пояснюють, незважаючи на указ президента і постанову Кабміну про евакуацію людей з інтернатів, вивезти їх неможливо через бюрократичні перепони. Тож харчування і забезпечення ліками поки що на плечах волонтерів.
Людям просто нема що їсти. І всі, майже вісімдесят відсотків, з якими ми зв'язалися, повідомили нам, що нема що їсти будь-яку їжу. Крупи, тушонку, мука, все, що можете, то, будь ласка, передавайте.
Проблема, м, говорили про евакуацію і про місця, да, з запізненням, але міністерство, е, яке не, е, як нам повідомляють, і дійсно не має компетенції про дання вказівки про евакуацію, тому що це е, обласна власність. Але коли вже призвело до того, що м, люди загинули, у нас є відомості про дві загиблі особи з геріатричної установи, дітей шістдесят п'ять загинуло. Місця для евакуації є, по всій Україні виділені, але відсутній механізм, як буде відбувається ця евакуація.